Вітаю, друзі! Ми продовжуємо сезон консервації і сьогодні будемо готувати смакоту із кабачків. Готується легко, просто, а такий кетчуп просто паличка-виручалочка, особливо для діток. Ви знаєте, з чого ви приготували, що не додали ніякої хімії. Я, друзі, сподіваюся, що цей рецептик сподобається вам і ви приготуєте його разом зі мною, тому що така заготовка незамінна в холодильнику кожної господині. Я підготую кабачки, скажу відразу, можете готувати подвійну порцію, тому що дійсно воно того варте. Молоденькі кабачки я нарізаю кубиком. Якщо у вас кабачки такі вже більш стиглі, можете очистити від шкірки та вийняти зернятка і знову ж таки подрібнити такими невеличкими кубиками. Цей процес у мене займає буквально декілька хвилин, так як я взяла всі молоденькі кабачки, відправляю в глибоку каструлю чи миску, і тепер я посолю. Перемішаю, залишу десь на півгодинки, щоб кабачки пустили сік, і ми цей сік зіллємо. Завдяки цьому етапу у нас вийде досить густий соус і не потрібно буде його довго виварювати. Поки стоять кабачки, я підготую решту продуктів, подрібню цибульку. Бачите, пройшло півгодини, скільки соку вже виділилося із кабачків. І я ось так руками відтискаю, можна відкинути на друшлак, але це вже дивіться, як вам більше і простіше робиться. Ви знаєте, я в минулому році вперше скуштувала такий кетчуп і зробила собі на пробу, то я й не повірила, що це приготовлено із кабачків. От дійсно справжній кетчуп, як з магазину з упаковки. Ну, але вже густоту ви вже можете собі коригувати під себе. Тому дуже рекомендую, зверніть увагу на цей рецепт і зробіть хоча б, не знаю, половину порції, ви точно будете здивовані. До цибулі додаю кабачки, це все перемішую, вару я в каструлі з антипригарним покриттям. Проварюю овочі хвилин 10, час від часу помішуючи. І щоб надати кращий аромат для нашого соусу, я зроблю такий мішечок із бинта, додала туди лавровий листочок, суміш перців та гвоздику. Зав'язую.
І відправляю це все до проварених овочів. Тепер же треба буде обережніше помішувати, щоб не розірвати мішечок із спеціями. Ну і паралельно я поставила стерилізувати банки в духовку і проварюю кришки. Овочі у мене проварилися 15 хвилин, я додаю сюди цукор, солі більше не додаю. Я вже за смаком попробую тоді, коли повністю протушкую все, і будемо, якщо потрібно, додавати ще сіль. Проварила ще 15 хвилин, тобто в загальній кількості кетчуп варився вже півгодини. Додаю сюди томатну пасту без будь-яких добавок. І спеції. Я беру паприку, трішки перцю чилі та меленого коріандру. Сушений часник, 9% оцет. І тепер це все разом буду тушкувати ще 10 хвилин. Все гарно перемішую. Можна дістати вже мішечок із спеціями. І протушкую все ще 10 хвилин. Бачите, який у нас соус густий, а якби ми не відтиснули кабачки від соку, він би був би досить рідким. Тепер це все я гарно перебиваю блендером. Проварю ще 5 хвилин, щоб після того, як я пробивала, все перекипіло. Обов'язково накривайте кришкою, тому що на цьому етапі соус буде стрілятися. І розкладаю по стерилізованих банках. Я кетчуп розкладаю по невеличких баночках, мені так зручно зберігати. Я навіть і в погреб його не відправляю чи в кладовку, зберігаю в холодильнику, тому що до пасти, до курочки в мене діти його їдять. Ви знаєте, я досить часто готую і помідорні різні соуси. От вони бувають, їм не заходять, а цей соус виходить дуже ніжним, як продається в упаковках дитячий кетчуп. Пробуйте по смаку, якщо потрібно, додайте ще солі, але ось ці пропорції, які я написала і в відео, і в описі під цим відео, підходять просто ідеально, ну особисто за моїм смаком. Гарно все закручую, даю схолонути і можна відправляти для зберігання будь-куди, де у вас є місце. Як ви бачите, вийшла досить велика порція. Просто, швидко і недорого. Це набагато дешевше, ніж готувати із помідорів соуси, але, звичайно, у помідорів інший смак. Але цей кетчуп покорив мою родину і особливо моїх діток, тому я вам також рекомендую його приготувати. Можна подавати з будь-якими гарнірами.
З м'яском. Мені смакує просто шматочок сала порізати до хліба, а коли таке це домашнє копчене сало, то взагалі неймовірно смачно. До речі, якщо вам цікаво, як зробити такі домашні копченості, переходьте за посиланням, яке я прикріплю в описі під цим відео. І, друзі, я вже за вашими проханнями зробила електронний збірник рецептів по консервації, в який входить 55 рецептів. Для того, щоб його придбати, переходьте за посиланнями і пишіть мені, я обов'язково вам надам всю необхідну інформацію. Посилання я прикріплю і в описі під цим відео, і в закріпленому коментарі. Я буду сподіватися, що цей рецепт вам сподобався. Ви обов'язково приготуєте і напишете в коментарях, як вам. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре. Хороших і вдалих вам заготовок.